Законодавство про внутрішньо переміщених осіб в Україні абсолютно недосконале. Так вважають представники громадських організацій, що займаються юридичним, соціальним та психологічним супроводом переселенців. Як зробити його дієвим, вирішували на всеукраїнській науково-практичній конференції. Стверджують, закон є, однак результатів від його дії – жодних.
На жаль, проблем дуже багато, тому що закон виписує одні норми, а на практиці вони або пробуксовують, або закон залишає дуже багато пробілів, тобто таких бланкетних норм, в яких прописано, що інші державні органи мають розробити певні нормативи, положення. На жаль, це ще не робиться.
Учасники конференції кажуть, побутових проблем на новому місці проживання у переселенців багато. Прийнятий торік закон, який декларує права внутрішньо переміщених осіб, багато їхніх клопотів перекладає на органи місцевого самоврядування. Між тим, місцева влада не має відповідного ресурсу.
Ну, могу сказать, что у нас во Львовской области ситуация достаточно печальная. То есть э, девяносто семь процентов переселенцев живут за свой счет, ищут э, жилье за свой счет. Э, то есть м, закон никоим образом не выполняется даже о шестимесячном пребывании там, в рамках там, оплаты коммунальных услуг, э, не говоря уже там о каком-то более длительном пребывании.
Серед найпоширеніших проблем – реєстрація, присвоєння статусу В П О дітям, які мають народитися, працевлаштування. Аби частково вирішити проблему із пошуком роботи, переселенці пропонують створити комплексну програму залучення інвестицій для створення робочих місць у селах. А от в облюсті переконані, більше повноважень для сприяння біженцям все ж таки мають народні депутати.
Ми не мусимо забувати, що, що в нас людей багато, які теж не мають роботи. Я сам стикався, коли були доручення допомогти працевлаштувати людей, які приїхали з інших областей. І тут питання виникає, що скільки наших випускників вузів так само в пошуках роботи. І тут, ви знаєте, задумуюся. Тому, звичайно, треба дивитися. Звичайно, мали би бути певні державні програми сприяння.
Напрацьовані практичні рекомендації учасники конференції направлять до Кабінету міністрів та Верховної Ради, аби в подальшому вони стали конкретними нормами вітчизняного законодавства. Тетяна Лугіна, Андрій Українець. Новини на вежі.